А ви коли-небудь чули історії про те, як сила не завжди вирішує результат? У нашому випадку сила була на боці ворога, але саме хитрість стала ключем до перемоги. Це був один із тих днів, коли здається, що все про тебе. Іноді море мовчить, іноді шепоче, як вітер у вухо, розповідаючи щось важливе. Тоді море шепотіло нам план. Азовське узбережжя. Лінія фронту напружена до краю. Ворог намагається прорвати нашу оборону, використовуючи свою чисельну перевагу. Їхні сили мали бронетехніку, артилерію і навіть підтримку з моря, тоді як у нас було усього кілька десятків морських піхотинців і мінімум ресурсів. Але ми знали, що здаватися не наш шлях. Отримавши інформацію про запланований наступ ворога, ми зрозуміли, що час грає проти нас. Якщо не вигадати щось негайно, ця ділянка фронту може стати новим плацдармом для противника. Але як отримати позицію, маючи лише кілька мінометів, стрілецьку зброю і велике бажання перемагати? Розвідка доповіла, ворог планує використати кілька бронемашин для прориву. Ціль очевидна – висадка десанту у тилу і відрізання наших основних сил. Ми вирішили зіграти на їх самовпевненості. Якщо ворог хоче прорватися, то нехай він отримає те, чого не очікує. Наш план полягав у створенні ілюзії слабкості. Ми демонстративно залишили кілька позицій, здавалося б, через недостатню кількість особового складу. Тільки вузький перешийок із піском і кущами залишався вільним для ворожої атаки. Уся ця зона була ретельно замінована, але основною фішкою стала наша схованка. Кілька добре замаскованих кулеметних точок і снайперських позицій. Наступного ранку, коли туман почав розсіватися, ми почули, як ворог готується до атаки. Їх бронемашини рухалися повільно, але упевнено, ніби були абсолютно впевнені у своїй перевазі. Море здавалося майже спокійним, але ми знали, шторм почнеться зовсім скоро. Перша бронемашина підірвалася на протитанковій міні, ледь заїхавши на піщаний перешийок. Це зупинило всю колону, змусивши їх почати нервову перестрілку. Але ми не відповідали, тільки чекали. Ворог вирішив, що наші сили відступили, залишивши мінімальне прикриття, і почав висадку десанту з кількох човнів.
Саме тут уступила в дію наша головна хитрість. Одразу після висадки ми навмисно дозволили їм закріпитися на пляжі. Вони почали розгортати свої позиції, не підозрюючи, що за ними уже спостерігають десятки наших очей. Як тільки вся їх увага була зосереджена на просуванні уперед, наші кулеметні і мінометні точки почали працювати. Перший удар прийшов раптово. Точний постріл з міномета знищив їх командний пункт. Далі вступили снайпери. Як не залишали ворогу жодного шансу, навіть голови не підняти. Уся операція ворога перетворилася на хаос, коли наші кулемети розпочали шквальний вогонь по їх основних силах. Ми знали, що ключ до перемоги – швидкість. В той час, як вони намагалися організувати оборону, ми здійснили швидку контратаку з флангів. Група наших морпіхів підкралася через прибережні зарості і закидала їхні позиції гранатами. Їх бронемашини, які застрягли на мінованому полі, стали безпорадними мішенями. Коли на допомогу ворогу підходили ще кілька катерів, ми використали свою останню козирну карту. Один із наших морпіхів з позивним «Бухта» запустив з плеча П Т Р К по одному з човнів, який ішов попереду. Влучний удар викликав паніку, і решта катерів почали відступати, залишаючи десант на призволяще. Коли все закінчилося, ми побачили, що завдяки цій хитрості вдалося не лише зупинити ворога, а й захопити кілька полонених. Вони зізналися, були упевнені у своїй перемозі і не очікували такого опору. Це була наша маленька, але дуже важлива перемога. Ми втримали узбережжя, а ворог так і не зміг тоді закріпитися на цій ділянці. Але найголовніше, ми показали, що сила – це не завжди танки і ракети. Іноді це хитрість, витримка і готовність до нестандартних рішень.